Всім доброго дня, друзі! Я знову приїхав на це чудове невеличке озерце, де я в прошлий раз непогано знайшов окуня. Іменно в цій локації, ось де я зараз стою, він хорошо мене покльовував. Погода у нас сьогодні дуже велика влажність у воздусі, моросяща така. Ну, в принципі, вона нам мішати не буде, я думаю. Вітра майже немає. Чудова комфортна погода, не холодно і не тепло, в принципі. Така середня осіння, як на поздню осінь вже погода. Ну що, друзі, ловити я буду, як ви вже бачите, знову ж таки своєю вейдою Боло Оріон 6-метровою. Зразу будемо починати прямо з цих місць, де у нас окунець покльовував. І якщо що, то пройдемося туди, потім пройдемося тим берегом ще, подивимося, що у нас там є. На той берег ми не підемо, тому що там берег та й затоплений. Я так дуже хотів вже давно туди попасти, але там води дуже багато і там, мабуть, вже буде вище колін води. В костюмі то там можна ходити, а зараз вода холодна, то не дуже буде комфортно, я вам скажу, навіть в костюмі ходити. Ну, для чого воно треба, якщо нам? Будемо ходити де можна. В общем, друзі, зараз розматуємо нашу удочку, поцепимо якусь приманочку. Я думаю, що, мабуть, цю саму і оставлю, сирний кубичок цей, попробуємо їм, а там буде видно. Сьогодні у нас є із насадочок є мотиль і є опариш. Так що будемо пробувати ще й тим, і тим. І, конечно же, буду пробувати просто на обыкновенную безмотилочку. Все, погнали.
Так, друзі, буду ловити на ту саму мормишечку, сирний кубик. Просто взяв таки, перев'язав її. Поцепив три мотелики. Гарний мотиль цей раз купив. Такий чудовенький, можна було б і на фідер посадити, але я думаю, що зараз тут клювати вона, ця плотвичка буде відказуватися. Вона в цю пору вже чогось, ну, не клює вже. Тут сидять рибаки, часом буває удочками, то дуже рідкі покльовочки. Але було б, звісно, цікаво посидіти. Такий гарний мотиль, я думаю, що плотвичка б його оцінила б. Так, ну що, друзі, ось сюди й почнемо. Десь тут приблизно з цього місця поки і почнемо пробувати. Так, ось тут понад травою треба попробувати в цих окенечках. Може і плотвичка клюне, тому що плотва тут обожає мотиля. Та й окунь тут любить окунь. Зимою я тут завжди ловлю на мотелика. Він хорошо клює. Було б цікаво, звісно, щоб плотвичка клювала теж. Зараз вона должна така бути гарно клювати, плотва. Якось тими годами попадалася і непогана плотвичка попадалась. Но я ловив не на мотиля, а на опариша. То гарні пліточки улітали. Не хоче, виредує. Давайте трошки далі пройдемо, попробуємо. Виредує окунець. Ах ти. Зараз ми тебе знайдемо десь тут. Десь то ж ти є. Кстати, цей сирний кубик я перед цим був на річці. Дуже гарно на нього клювало на річці. Тут я на сирний кубик не ловив, тут я ловив лісотками. А це я просто вже думаю, попробую тут на нього. Як він себе тут поведе. Поки, друзі, як ви бачите, поки риба рота не відкриває. Ну що, будемо шукати, що робити. Пройдемо далі, у нас тут часу у нас хватає і місця теж. Так що пойдемо шукати його далі десь.
Що, попробуй на безмотилку, що робить. Не буду там мотиля цеплять, бо я бачу, якась мелоч його атакує, з'їдає. Попробуємо безмотилку. Ні, то зараз будемо лісотку перев'язувати назад. Сирний кубик должен по окуню гарно працювати. А я просто тут щось видно, десь він відійшов 100%. Щось його десь шута. Щось помішало, видно, йому тут. Щось йому тут зараз не так. Явно його тут і немає 100%. Чи може опариша поцепить? Та ні. Не в цьому діло. Десь він перемістився наче. А може просто клювати не хоче. Гадать нема чого. Треба поки шукати, а там буде видно. Будемо поки шукати. Зараз будемо ще протягнемо, тут попробуємо. Це, друзі, я тут їх тягав, як ви ж пам'ятаєте, да, хто дивиться моє відео. Ось тут вони стояли. Ось тут вони, друзі, були. Так, ну що, треба десь шукати його, що це таке? Де це мій окунь? Де це окунець? Окунець, ти де? Ти де, дорогесенький? Давай ну вже. Показуйся. Пора вже, час. Час уже клювати. Обідня перерва вже, давай. Давай, дружище, такий мотелик вкусненький. Гарненький. Бутерброд такий, сир із м'яском. О, ось він. Клюнув на бутербродик, да? Сирний кубик і мотиль. <laughs> Бутербродик такий красивий. І взяв. Ну що, красавчик, клюнув? Молодець. Молодець. Хороша покльовка була така. Тут чітко, вже видно. Явно було, що це красавчик клюнув. Перший. Такий гарний ладошечник. Полеж. Отдохни. Я зараз тобі ганяє лебедь. Гріється, мабуть, холодно. <laughs> Я тобі зараз парочку піймаю. Так. Осталося у нас мотильки. Попробуємо ще. Опля. Зараз попробую протягнути трошечки. На протяжечку.
Цей на підйом клюнув, ну я зараз попробую ще й протяжечкою тут пройтися так. На всю ту вимотану леску. Попробую протягнути по дну. Тик. Тик. І є. Це видно, да, я так і знав, що щось дуже манюньке. Я сперва думав, що... Я думав сперва плотвичка. А це ось такий окунчик, дивіться. Дивіться, як він узяв, бачите? Це означає, що він неактивний. Тиць, тиць, видать, тикав, тикав, тикав у мормишку, бачите, і зацепив його за нижні плавники. Я думаю, що йому нічого не станеться. Опля. Ось він. Ось він. Так. Це красавчик. Це він. Це він, друзі. Гарненько за верхню щелепу. Чудово взяв. Сирний кубик, два мотилика і ось такий красень.
Знаєте, що я хочу? Я хочу попробувати просто чисто на безмотилку. Зняв я там ті були такі вже обсоси два висіли. Мотиля я їх зняв, зараз попробую чисто на сирний кибочок потрясти. Без мотилочка. На річці вона гарно от працювала в прошлий раз. Чотенько її хапав окунь. Зараз ще попробуємо лісоточку поцепити. Пройдуся туди до кінця своєю мормишечкою. Якщо щось не то буде, то поцепимо лісоточку ще. Должен окунь на їй гарно реагуватися. Тому що я чого знаю, тому що зимою я тут ловив на безмотилку в воді кубик цей сирний, то воно на його гарно відзивався окунець. Просто щось, я так розумію, немає такого, що прямо апетита зараз окуня. Тому що чого я розумію, тому що немає, щоб десь він ганяв тюльку. Той раз, пам'ятаєте, да, як був гарний кльов там окуня, то там він подимав тюльку, то раз подиме, другий раз подиме, то там десь подиме, то там. Тобто окунь ганяв. І то вже явно, явно був признак, що в його є жор, понімаєте, через то він і хапав капітально. А зараз треба шукати десь, іменно шукати його. Десь під самий нос попасти, і тоді він клюне. А так, я так розумію, що неактивний він зараз. Жука попробую сьогодні з річки. Знову ж таки, я його був оставив, але він мене здох. Не сохранився чогось жук мене. Цей раз просто що, як вам сказати, неділя пройшла, він не видержав цього. Якісь пару днів, то він ще якось видержує, а довго він лежать, я бачу, не може без води. Я його просто оставив в коробці. А я так розумію, що він без води не може, він висихає.
Було б тут теж інтересно попробувати на нього. Ну що, на пусту не хоче, бачите? Зараз попробую ще поцепити мотилька. Просто на пустишку не хоче. Давайте поцепимо пару мотильков. Мотиль чудовий сьогодні, звісно. Я б не сказав, що так прямо так, но якщо б він був би у мене чуть-чуть тоді раніше цей мотильок, ех, на фідер було б чітко, так. На фідер тут біла риба обожає мотилька. Ну, зараз побачимо, чи є якась різниця, що на пустую, що з мотилем. Тут я на пустую попробував, протяжки зробив. Одна протяжечка і дві на подйом. Покльовок не було. Зараз побачимо, що з мотилем. Те ж саме протягну так само сперва, а там попробуй на подйомчик. Та ні, якщо б окунь був, він без мотилку вхватив би по-любому. Він би не устояв би перед нею. Оп-оп-оп, щось. Оп, є, бачите? Окунчик. Ну, мелкий, бачите, мелкий любить мотиля. Я думаю, що він може навіть і був там. Але він не среагував на безмотилку, а просто взяв, а побачив мотилика і не здержався. Ну, це моє, звісно, таке мнення. Я не знаю, як хто думає. Я думаю, що просто, що, тому що окунь мелкий, він мотиля дуже любить. Через то так произошло. Ну, попробуємо зараз ще, може і храпач клюне. Так, поцепив лісоточку, ось таку зелененьку, з чорними точечками. І таку срібляста бусина зверху. Зараз попробуємо на її. Попробуємо. Побачимо. Щось поміняється чи не поміняється в кльові. Але ж треба щось видумувати. Ось він. Ось він. Ага, зацепилося, бачу на кончику лески. Іди сюди. Іди, мій хороший. Бачите, на лісоточку. Просто чисто на пустую, без мотилочку на лісотку хапнув. Ну, такий гарний ладошка. Красавчик. Красавчик. Ти по-любому красавчик.
Да, там зацеп мене видать капітальний, і воно, я бачу, що не можна опустити леску. Зараз розпутаємо. Любить окунець, коли по землі якась козявочка повзе. Вона подимає пилючку. І він це любить. Оп, оп, бачили, да? Ох, гарний хтось. Хтось гарний, підняти не можу. Де ти? Де ти, йолки-палки, да. <laughs> Дивіться, яка окуняка. Я думаю, ось він, ось він. Ось він. Ух, який красавець. Це красавчик. Гарненько взяв за верхню щелепу, бачите, еле-еле держиться. Но держиться. Одорвати невозможно. Тут тверде місце таке якраз посередині цього. Бачите? Що не так просто його одорвати. Ух. Красивий такий, грам 150, наверное. Ну, 150 нема, но десь так около цього. Не будемо преувеличувати. Бо ж скажуть, що рибаки ви такі є, що вмієте добавити весу, да? <laughs> Вміємо. Ми такі, що ми зробите? У нас, мабуть, в крові таке добавить. А! Хай буде 200. <laughs> Так, далі ловимо. Опля! Туда його. Коньочки. Де у кого вже лід є, а у нас його ще нема. Цю пору вже должен стояти лід, друзі. Колись він уже був давно. Ще в середині листопада обично ставав лід. Зараз їм ще й не пахне. І не скоро він буде. Наверно, я так бачу по прогнозу, що навіть і у грудні його не буде. Будемо тягати по відкритій воді рибку. Що робить? Будемо наслаждатися боковим кивочком. Так, поцепив два мотилики. Зараз побачу. Для інтересу. Чисто для інтересу. Хочу провірити. Буде хапати мелочь чи ні.
О, бачите, чик є. Що я й говорив? <laughs> Що стоїло й доказати. Тільки мотильчик, так зразу і об'явився красавчик мелкий. Зразу ж окунець тут як тут, там, на всю цю витяжку. Забомбили аж туди далеко. Ну, ще раз попробуємо. Не густо, не густо, друзі. Бачите, друзі, яка тут калабаня. Як тут ловить? Як ви вважаєте, тут можна ловити нормально чи ні? І тут далі вже все більше і більше води. Більше і більше. Ну, пройдемо зараз, побачимо, що там. Що там далі у нас? Ну, там все більше і більше і більше і більше. Бачите? А туди в конець, то там вже, мабуть, все затоплено вже. Низ там, понимаєте? Але так хочу зараз тут десь попробувати ще все-таки. Тут теж непогані місця. І хочеться мені тут ще все-таки десь попробувати. Ось тут воно. І зараз це сухе вийде. О! Ось тут о. Так. Багнюка. Смердить багнюкою. Неприятно дуже тут, конечно, стоять, но попробуємо, попробуємо. Сюди я давно не приходив, понимаете? Це за що того, що тут вода це. Може, тут окуняки десь стоять. А я соромився сюди ходити. Ну, стук був, стук. Ти, кажу, руку почувствував, представляєте? Ну, це якась мелочовка. Ну так прямо пум, такий ударчик був, як молоточком, так тик по мормишці. Ну і мотилька об'їла. Нема, бачите, мотилька хтось жерло і все. Якась рибка мелкая. А так ноль. Клювати нема кому.
Ну що, друзі, немає покльовок. У нас остався десь час, зараз 15:10. Вернемося назад на те місце, куди ми починали. Вже там походимо, наверно, якісь півчаса, мабуть, у нас більше часу немає. І будемо їхати додому, друзі. Туди вперед йти, там болото, туди я не хочу йти, там таке саме, як тут, а там навіть більш води. Некомфортно буде стояти там той калюжі. Лучше вернемося сюди на берег собі акуратненько. Зловимо, не зловимо, яка різниця? Що вже буде, то буде, друзі. Так що погнали туди. Я думаю, там все-таки ми когось ще піймаємо. Починається вітер, друзі, вже. Погодка зовсім портиться. Холодає. Темніє. Все быстріше і быстріше з кожною минутой. Риба закрила рота повністю. Хоча вона його не сильно сьогодні відкривала, я вам скажу. Но все одно покльовочки були. Були, друзі, і мелкар окунчик клював, і гарний окунець попадав. Так що я сьогодні все одно по-любому задоволення від рибалки отримав. Останнє, друзі, закидання. І на цьому закиданні будемо з вами завершувати свою таку риболовну свою сесію на сьогодні. Не пощастило нам сьогодні попасти на гарний кльов, звісно. Рідкі покльовки були. Майже поодинокі, скажімо такі. Такі, знаєте, дуже така трудова сьогодні рибалка у мене вийшла. Ну що, друзі, на цьому все. Будемо закінчувати свою рибалочку. Рибалка, звісно, не сильно така, щоб сказати, удачна, но все одно мені сьогодні сподобалася вона.
Все, на сьогодні все. Кому сподобалося, ставимо лайк. Всім, як завжди, крепкого здоров'я, друзі, мира і добра. І до нових зустрічей. Всім пока. Я думаю, що у нас будуть продовжуватися ці рибалочки на боковий кивок, так як льоду нам не обіцяють точно ще.